Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра 2. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, а два крила є і в півня, і в орла. Привіт, малята! Запрошую вас продовжувати вивчати цифри.
Ось така я цифра 2. В мене кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така я гарна двійка. А спробуй намалювати мене пальчиком у повітрі. Голова, шийка та хвостик. Спробуй ще раз. Голова, шийка та хвостик.
Двійка – дуже особлива цифра для людей. Спробуйте, малята, дивитись одним оком. Заплющіть одне око і подивіться, як вам. Звісно ж, два ока краще одного. Давайте закриємо одне вухо. Ну як, малята, вам добре чути? Так, малята, краще слухати двома вухами. Підніміть, малята, одну ногу і скажіть, вам зручно стояти на одній нозі? А ходити ви зможете? Звісно ж, дві ноги краще за одну. Два – це пара. Пара рукавичок, пара чоботів, пара шкарпеток, навіть пара скла на окулярах. Два – це один і один. Ну що ж, малята, бувайте. Ну цифру 2 не забувайте.